Хочу сказати, що ми щасливі люди. Ми щасливі люди, друзі. Давид в вісімдесят четвертому псалмі каже такі слова: «Бо один день у дворах твоїх краще за тисячі днів. Бажаю краще стояти біля порогу в домі твоєму, ніж перебувати мені в палацах грішників». Каже Давид, я буду краще на порозі стояти біля твого дому, ніж там, де грішники збираються. Ми щасливі люди, бо Господь сьогодні привів нас всіх сюди на це місце. Знаєте, хтось, можливо, з суботи в суботу, е, кожного тижня приходить сюди і, можливо, вже перестав звертати на це увагу. Е, є тут люди, які перший раз сьогодні прийшли, може, ви цього не знаєте, але знаю я точно, що кожного з вас привів сюди Господь. Він дав сьогодні нам зранку дихання. Е, ми всі відкрили свої очі. Він дав життя, здоров'я, бажання і привів нас сюди на це місце. Слава Господу за це. Друзі, знаєте, я буду сьогодні ділитися коротенько деякими думками, про що я собі роздумував, і я буду говорити про таке саме, з одної сторони, можливо, банальне, просте, на вашу думку, але надзвичайно потрібне і сильне, і діюче в нашому житті. Я буду говорити про Біблію і буду говорити про молитву. Я поділюсь просто декількома думками, для чого вони нам в нашому житті. Знаєте, Біблія – це Слово Боже. Господь передав Слово Боже, Слово своє, нам, людям, ми можемо його читати. Молитва – це спілкування з Богом. Ми, напевно, всі про це знаємо, але, знаєте, на практиці дуже часто ми це ігноруємо. Ми не ставимося до того, як би мали, в принципі, ставити. Знаєте, недавно чув таку статистику, я не знаю, наскільки вона правдива, наскільки вона актуальна, але тим не менше вона є. Статистика про те, наскільки християни проводять час з Богом. І харизмати, вони проводять десь близько години на день в спілкуванні з Богом. Баптисти, п'ятидесятники приблизно тридцять хвилин. Не знаю, як ми, напевно, кожен сам вже собі зробить аналіз, оцінку, от скільки на добу кожен з нас виділяє часу, щоб поспілкуватися з Богом, щоб побути з ним наодинці, в роздумах, в читанні, в молитві. Тож кожен собі нехай дасть аналіз і оцінку, чесну, правдиву, тому що тут ми нікого не обманемо. Ми один одному не будемо розказувати, а тим більше Богу ми не зможемо це сказати, бо Він все знає. І, знаєте, Я би хотів говорити, як Слово Боже, Біблія і як молитва, вони впливають на наше життя. Для чого вони нам потрібні. Знаєте, в кожної людини є такий стан емоційний, і є позитивні і негативні емоції, або переживання, або можна різними словами називати це. Я скажу про такі негативні: страх, сум, гнів, сором, розпач, така якась апатія, важкість така на душі, пригнічений такий стан, самотність. От коли людина, ну буває так, що людина дуже часто переживає ці речі, і вони стають такими буденними, такими звичними, що ми просто якби зживаємося з тим станом і так і живемо. І, і в принципі, нам вже здається, що це нормально. І ми так ходимо, десь час від часу посміхаємося, десь час від часу радуємося, а час від часу ми і в такому стані буваємо. І знаєте, я прийшов до одного такого висновку, що такий стан в людини буває тоді, коли вона не читає Слово Боже і коли вона не молиться. Все дуже просто насправді. І я би хотів для початку поговорити про Слово Боже. Знаєте, як, як голодному потрібен хліб, як людині спраглій, яка хоче пити, потрібна вода, як хворому ліки потрібні, лікар. Як тому, хто вже змучився, втомився фізично, йому потрібно відпочити, поспати трошки, відновитися. Так само людині потрібне Слово Боже, щоб воно діяло і міняло її життя. Слово Боже – це такий хліб насущний, який потрібен кожного дня. І я би хотів просто взяти один псалом. Багато хто з вас знає його. Псалом сто вісімнадцятий. Самий більший псалом в Біблії, так? Наскільки ми пам'ятаємо. І я буду просто коротенько, я собі підмітив деякі важливі думки про те, як Давид описує Слово Боже, як він до нього ставиться, що Слово Боже робить в ньому, в його житті. І я прочитаю спочатку четвертий віршик і хочу просто наголосити, що читати Слово Боже – це є повеління Господнє. Давид каже, ти наказав виконувати заповіти твої пильно. Щоб їх виконувати, їх треба знати. Щоб їх знати, їх треба читати. То таке повеління Господнє. І далі в дев'ятому віршику каже Давид, як юнако, як юнакові додержати в чистоті дорогу свою. Іншими словами, як людині зберегти себе в чистоті, щоб не оскверняти себе, щоб не наповнятися гріхом, щоб жити праведно і свято. Далі відповідь: тільки додержанням слів твоїх. І нижче одинадцятий віршик: слово твоє заховав я в серці моїм, щоб не згрішити перед тобою. Давид каже, що я, е, ото, що написано тут, Вибачаюсь. То, що тут написано, каже, я то поставив собі сюди, в своє серце. Для чого? Для того, щоб зберігати твої заповіти, щоб жити так, як хочеш ти. Бо це дуже важливо. В шістнадцятому віршику Давид каже, заповіти твої, знову ж таки, слово твоє, то, що залишив ти тут, то, що ти заповідав робити, утіха моя. Каже, я втішаюся тим, я читаю і втішаюся, радуюся. Не забуду я слово твого, каже Давид. Не забуду. двадцять четвертий віршик. Свідчення твої, втіха моя знову. Господь залишає в слові своєму свідчення. Він розказує про свою велич, про свою могутність, про те, який він сильний, як він любить, як він дбає. І ці свідчення тут записані. Він каже, я це читаю, і це є моя втіха. Я утішаюся, моє серце радується. І накази твої, радники мої. То, що ти наказав робити, він каже, вони мене провадять по житті. Вони мені підказують, якщо я не маю відповіді, якщо я чогось не знаю, я чогось не розумію, то Давид каже, ото, що написано тут, вони дають мені поради. Я читаю і получаю відповідь. В землю никне душа моя, оживи мене за словом твоїм. Коли стан такий пригнічений, Давид пише цей псалом, його зі всіх сторін оточили вороги, за ним гоняться, його б'ють, його переслідують, хочуть його вбити, за ним гониться цар е, Саул. І Давид в такому стані, в тих печерах, де він ховався, він каже, в землю никне душа моя, хочеться провалитися просто. І каже, оживи мене за словом твоїм. Слово Господнє, воно оживляє. І двадцять восьмий віршик то саме він дублює. Ниє душа моя від скорботи. Каже, я дуже сильно скорб... в великій скорботі. Підкріпи мене за словом твоїм. У таких скорботах під... підкріпляє Слово Боже. Дальше написано, в законі твоїм провадь мене. Є ще так написано, що в очах кожної людини його дорога пряма. Людині здається, що вона йде добре. Все правильно, в принципі. А тут написано, в законі твоїм провадь мене. Він каже, то слово, яке ти даєш, воно направляє мене правильно. Воно дає мені напрямок, куди мені йти, щоб я ні туди, ні сюди не звернув. вісімдесят перший віршик. Умліває душа моя за спасінням твоїм. Я покладаюся на слово твоє. Знову ж таки, хочу звернути увагу, Давида гонять, переслідують. І він каже, умліває душа моя за спасінням твоїм. Каже, я просто дуже сильно хочу, Господь, щоб ти мене врятував. Буває в нашому житті дуже багато небезпеки і труднощів, особливо в теперішній час. І він каже, я просто бажаю, щоб ти мене спас. І далі він каже, я покладаюся на слово твоє. А Господь в цьому слові дає багато обітниць.
Якщо ти будеш робити так, я зроблю так. Якщо ти будеш моїм, я подбаю і попіклуюся про тебе, я захищу тебе. І ніхто тобі нічого не зможе зробити, тому що я твій отець. Це заповіді Господні, і їх є тут досить багато. І він каже, я покладаюся на Слово Твоє. Я його читаю, і з вірою приймаю, і на нього покладаюся. Я твердо знаю, що ти мені допоможеш. дев'яносто четвертий віршик. Твій я, каже Давид, спаси мене, бо я сповняв веління твої. Давид каже, я виконував твої заповіді, твої повеління, то, що ти хочеш, щоб я робив, я це робив, тому я твій, і тому ти мене спасеш. Друзі, далі дев'яносто дев'ятий віршик. Я зрозумів більше за всіх учителів моїх, бо я вдумуюсь у свідчення твої. Став я мудрішим за старших, бо дотримуюсь заповітів твоїх. Написано в Слові Божому, що початок мудрості – то є страх Господній. Страх, одна і така основна складова страху Господнього – це виконувати Божі заповіді, Божі повеління. Я е, боюсь Господа не тому, що Він просто великий і могутній і буде мене бити. Я просто боюсь согрішити. Я боюся поступати неправильно, бо я не хочу так робити. І він каже, став я мудрішим за старших. Є старші люди, досвідчені, проживши багато е, в своєму житті. Він каже, я став за них мудрішим. Чому? Тому що дотримуюсь заповітів твоїх. Ти зробив мене мудрим заповітами твоїми, сто четвертий віршик, сто п'ятий. Закон твій світильник для ніг моїх і світло на стежках моїх. Коли людина йде в пітьмі, в темряві, і обов'язково, якщо людина йде без Бога, вона йде в темряві. Вона не бачить світла, вона не бачить напрямку, вона не знає, куди їй йти. Вона не знає, як поступати і як жити. А Давид каже, що слово твоє – то світильник для ніг моїх і світло на стежках моїх. Коли йду вночі і темно, і страшно, я бачу світло впереді, і я туди рухаюсь, туди йду. сто тридцятий віршик написано: «Об'явлене слово твоє просвітлює і вразумляє немовлят». І сто шістдесят п'ятий віршик, ще таке слова написано: «Великим миром утішаються ті, що люблять закон твій, і не спотикаються вони». Великим миром наповняються ті, що люблять закон твій. Друзі, Слово Боже, ми можемо приймати то чи не приймати, воно потрібне нам щодня. І часто в наших буденних таких переживаннях, тому, що в нас там робиться в серці глибоко, в тому, як ми проживаємо своє життя, ми собі кажемо, не на часі. Я тут маю свої справи, проблеми, труднощі, мені якби я спішу, біжу.
І знаєте, є така, така приказка, такий вислів. Е, немає Біблії, немає сніданку. І, друзі, знаєте, якщо ти зустрінешся з Богом зранку, то Він буде на протязі твого дня. Дуже важливо е, зустрічатися з Господом, проводити з Ним час, вникати в Його Слово, тому що там е, великі глибини, великі благословіння, мир, радість, щастя, світло, все саме добре, що ми можемо отримати в цьому житті, воно є написано на цих сторінках. Я ще два, три місця з цього псалма прочитаю, як Бог ставиться до тих, хто сюди не вникає. Написано у двадцять першому віршику: «Ти упокорив гордих, проклятих, що відхилилися від заповідей твоїх». І нижче він в двадцять другому віршику каже: «Зніми з мене сором і зневагу, бо я додержався заповітів твоїх». Ті, які сюди не вникають і не люблять Слово Боже, каже, прокляті, в соромі. Каже, а я додержуюсь, зніми з мене той сором, позор. сто вісімнадцятий віршик написано: «Ти на ніщо обернув тих, що відступили від закону Твого, бо хитрощі їхні неправда. Як попіл ти відгортаєш нечистивців землі, тому полюбив я свідчення твої». Каже Давид, що ти нечистивців, які слово Твого не полюбили, каже, ти їх як попіл відгортаєш. І щоби ти мене так не відгорнув, каже, я тому полюбив слово Твоє. Я хочу, щоб ти мене пригорнув, іншими словами. сто п'ятдесят п'ятий віршик. «Далеко від нечистивців спасіння, бо вони не визнають закону Твого». Друзі, якщо не жити Словом Божим, від нас далеко буде спасіння. Нам важко буде спастися, бо спасіння в Слові. Дякуємо Господу за такий чудовий псалом Давиду, за те, що він так гарно для нас це все описав. Друзі, друге – це молитва. Що нам дає молитва? Молитва дає нам силу. Слово Боже навчає нас, Слово Боже е, наставляє нас, утішає нас. Молитва дає нам силу, впевненість, якусь таку відвагу. Ми можемо рухатись, ми можемо йти, ми можемо виконувати те Слово. І знаєте, в притчах двадцять перший розділ, тридцятий, тридцять перший віршик написано такі слова: «Немає мудрості і немає розуму, і немає ради всупереч Господу. Коня готують на день битви, а перемога від Господа». Друзі, ми можемо готуватися, працювати можемо, навчатися можемо, жити життя наше буденне, звичайне, займатися своїми потрібними справами, важливими насправді.
Але якщо у цих справах не буде Господа, то марно, не буде в тому успіху, не буде результату. Е, і в цьому віршу е, таке закликання, чи як коня готують на день битви, але перемога від Господа. Якщо ми хочемо перемоги в нашому житті, устройства, нам потрібно приходити в молитві до Господа і про це просити Його. Просто-напросто просити Господа про допомогу. І я би хотів, щоб ми сьогодні е, брали приклад з Ісуса Христа. Я колись на молодіжному нашому спілкуванні ділився цією думкою про молитву. Я би хотів і тут зараз поділитися. Знаєте, Ісус любив молитися. І в Марка перший розділ, тридцять п'ятий віршик написані такі слова. «А вранці ще затемна, вставши, вийшов і пішов у безлюдне місце, і там молився». День тільки починається, ще темно, тільки світає, сонце тільки сходить. В Ісуса впереді дуже серйозний день, важкий. Йому треба буде дуже багато ходити, можливо, не, не встигне навіть поїсти. І дуже багато людей буде до нього приходити, він буде з тисячами спілкуватися, він буде десятки оздоровляти, робити великі справи, про які написані в Слові Божому. Але перед тим всім найперше, що робить Ісус Христос, Він іде в тихе, спокійне місце, де нікого нема, і починає молитися до Отця. Починає наповнятися і черпати силу для того дня, який впереді. Знаєте, Ісус Христос, Він всі свої важливі рішення або якісь такі великі справи, Він починав з молитви. Коли Він вибирав апостолів, учеників дванадцятьох, Він цілу ніч молився. Цілу ніч, уявляєте собі, молився. А потім пішов і вибрав дванадцять апостолів. Коли Він наситив п'ять тисяч або чотири тисячі людей хлібом, Він взяв, помолився, тоді розламав і тоді нагодував. Ходив по воді, воскресіння Лазаря на вечері Господній в Гефсиманському саду, коли він знав, що от-от йому треба бути вже розп'ятому, побитому, зневаженому, упльованому, він іде і молиться, і каже своїм ученикам, і ви зі мною помоліться, підтримуйте мене. Все служіння Ісуса Христа, воно було переповнене молитвою. В Луки, п'ятий розділ, п'ятнадцятий шістнадцятий віршик написано, розійшлася ще більша чутка про нього. І сходилося до нього безліч народу послухати і зцілитися від нього, від нього від недуг своїх. А він, Ісус Христос, відходив у безлюдні місця і молився. Слава на весь Ізраїль по Ісусу Христу, на всі околиці ізраїльські, на всі міста, всі вже про нього знають. До нього просто толпами народу йдуть, тисячами. Ходять за ним по пару днів, не їдять, там, не відпочивають, хочуть його послухати. Така слава, така, таке велике служіння в нього, він всіх воскрешає, робить великі чудеса, знамена, а він відходить від того всього для чого? Щоби помолитися.
Друзі, Ісус Христос не тільки тоді, дві тисячі років тому молився, Ісус Христос молиться зараз. В Євреям, сьомий розділ, двадцять п'ятий віршик, написані такі слова: «Тому й може завжди спасати тих, які приходять через нього до Бога, будучи завжди живим, щоб заступатися за них». Ісус Христос, написано, ходатай. Ходатай нового заповіту. Він зараз там біля Отця. І Він молиться і ходатайствує за кожного з нас зараз. Знаєте, Ісус Христос то є наше спасіння. Він спадкоємець всього. Бог, Отець, віддав все в Його руки, все під Його владу, все упокорив Йому, все має поклонитися Ісусові Христові. Він той, через кого Отець створив світ. Все, що нас окружає, весь всесвіт, всі планети, сонце, всю галактику, це все Бог робив через Ісуса Христа. Той, хто тримає все словом сили своєї, написано за нього. Той, хто може очистити нас від наших гріхів. Друзі, ми дуже сильно недооцінюємо силу Його, Божу силу. І ми думаємо все вирішити своїми силами власними. І забуваємо про молитву. Ми так, знаєте, по привичці, зранку, вечором, перед їжею. Служіння починається, служіння закінчується. Ми молимося. А так, щоб по-справжньому помолитися, поспілкуватися, получити від нього силу і відповіді на нашому, в нашому житті, дуже часто цього не буває, а воно просто необхідне. Бо він той, що може робити все. Хочу ще з Откровення прочитати один вірш, який ми будемо молитися, я буду закінчувати. Я хочу прочитати то, як виглядають наші молитви там перед Богом. В такому прообразі певному воно описується. «І прийшов інший ангел і став перед жертовником, тримаючи золоту кадильницю. І дано було йому багато фіміаму, щоб він з молитвами всіх святих поклав його на золотий жертовник, що перед престолом. І піднісся дим фіміаму з молитвами святих від руки ангела перед Богом. І взяв ангел кадильницю і наповнив її вогнем з жертовника. І поклав на землю, і з'явилися голоси, і громи, і блискавки, і землетрус». Друзі, наші молитви перед Господом то є кадильниця, наповнена фіміамом. То щось таке дорогоцінне і потрібне. Тому, друзі, давайте і молитву, і Слово Боже не недооцінювати. Воно дуже велику роль відіграє в нашому житті. Ми можемо до кінця навіть того не усвідомлювати, наскільки воно буде благословінням в нашому житті, в нас особистому. Якщо в нас немає радості, я більше ніж переконаний, що ми просто не читаємо Слово Боже.
Якщо ми його читаємо регулярно, воно нам дає радості, навіть в труднощах в нашому житті, навіть в переживаннях, навіть в чомусь такому важкому, що ми зараз проходимо, ми коли відкриваємо Слово Боже, і там написано, як Давид казав, свідчення твої, заповіти твої, то, що ти мені пообіцяв, я то почитаю, і я розумію, Господь, ти можеш вирішити мої проблеми, і я просто наповняюсь радістю, миром, спокоєм. І йду далі, і я знаю, що Господь про мене подбає. Воно е, дуже, ще раз підкреслюю, необхідне в нашому житті. Друзі, давайте будемо молитися, щоб ми це впроваджували, щоб ми цим користувалися. Господь залишив не просто так це для нас. Він хоче, щоб ми тим користувалися. Тому, друзі, давайте будемо просити Господа, щоб Він дав нам сили, бажання в нашому серці, щоб ми не відкладали це на завтра, а кожного дня цим користувалися. Амінь.